Український співак Олег Винник, який з початку повномасштабного вторгнення РФ виїхав за кордон, розповів про свою хворобу. Як пише УНІАН, раніше Винник стверджував, що саме через хворобу йому довелось виїхати з України на лікування. У програмі «Говорить вся країна» він розповів, що в нього було рідкісне захворювання, однак не назвав його. Мовляв, не хоче ділитися подробицями, щоб люди ходили до нього на концерти.
Слава Богу, все стає вже краще, і сьогодні я вже, як то кажуть, на коні. Багато людей знають, що я хворів ще до війни. Перший рік взагалі Олега не було і ні для себе, і ні для кого. І я взагалі не знав, що я, <laughs> Господи, прости мене, грішно повернусь до життя.
Окрім того, Винник прокоментував виїзд з України. За словами артиста, під час свого мовчання він допомагав ЗСУ та, мовляв, подумки був з Україною.
Я нікуди не тікав для того, щоб повертатися. Це не в моєму стилі. І в кінці кінців я роблю свою справу. Я дякую своїм шанувальникам, що ходили на концерти, платили кошти.
Винник виїхав до Німеччини на початку повномасштабної війни і зник з інформпростору. Нещодавно він оголосив про своє повернення та випустив нову пісню «Мої люди». Повертатись до України Винник поки що не планує.